thank you Thank <laughs> you. Вітаю вас, церква, для наших вечірніх роздую книга Прокавакума, 3 розділ 16 вірша. Я почув і затремтіли нутрощі мої, при звісті про це затремтіли губи мої, біль пронизав кістки мої, місце коливається піді мною, а я повинен бути спокійною, день нещастя, коли прийде на народ мій грабіжник Його. Хоч би не розцвіла смаковниця, і не було плоду на виноградній лозі. І оливка зрадила, і нива не дала їжі, хоч би не стало овесь у загоні і рогатої худоби в хліві. Але і тоді я буду радіти в Господі і веселитися в Бозі спасіння мого. Господь Бог, він сила моя. Кавакум, який почув про біди, які мають прийти на його народ, він каже, затремтіли нутрощі мої, затремтіли казав, губи мої і серці неспокій. Від цих всіх переживань. Але він каже такі слова, але я маю залишатися спокійний. Маю залишатися спокійний навіть в такі моменти, тому що Господь контролює все. Тому що все знаходиться під Божим контролем. І далі він каже, і навіть якби смокониця не дала плоду. І навіть якби не стало овець в загоні, каже, але і тоді я буду і радіти і веселитися в Бозі моїм. Наскільки велика довіра до Бога була в цієї людини? Навіть якщо біда, навіть якщо проблеми, переживання, страх, але він каже, і тоді я буду надіятися на Господа. Навіть якщо все пропаде, але каже, і тоді я буду веселитися в Бозі і радіти. Люба церква, чи легко сьогодні нам сказати такі слова, як сказав пророк Авакум, що навіть якщо не стане і овець загоні, але, Господи, я буду довіряти тобі. Господи, я буду надіятись на тебе. Господи, я буду радіти в Тобі. Знаєте, дуже важко. Дуже легко довірять Богу, коли в тебе нема ніяких переживань, коли в тебе все стабільно, коли в тебе все добре і серце твоє радісне, і мир і спокій, тоді легко довірять. А якщо це все пропаде в один момент, якщо цього всього не стане, чи зможу я повторити слова про кавакума? Я не знаю. Чи зможу я довірять Господу на всі 100%, як я йому довіряю, коли мені добре, і коли в мене все добре в, в сім'ї, в державі, в церкві, в родині? Чи можу, Господи, я сказати, що я вірю Тобі до кінця? Вірю тобі в любі ситуації в моєму житті. Довіряю тобі в любій ситуації в моєму житті. Не завжди це легко сказати. Це дуже відповідально. Сказати це можна, а чи це буде в серці моєму? Господи, я повністю покладаюсь на тебе. Знаєте, я вам скажу відверто бувають моменти, коли приходить страх і приходить якесь розчарування. І ти розумієш, що Господь я не можу довіритися тобі до кінця. І десь шукаєш сам якісь виходи з ситуації, замість того, щоб покластися на Бога. І ти розумієш, що і написано, що волос з голови не впаде без волі Божої, і ти це все розумієш. А серце і розум веде зовсім по-іншому. Хай Бог допоможе нам. Повністю довірять нашому Богу, покладати свою надію на нього, тому що я вірю, я знаю, що Господь тримає нас своїй руці, незважаючи на обставини, які довкола нас, незважаючи на ті випробування, через які проходить кожен із нас. Господь з нами. Господь довіряє. Господь хоче, щоб ми довіряли йому, вибачаюся. І Господь це сьогодні сила моя. Надія моя, опора моя в моєму житті і в житті кожного з нас. І Хай за все буде Богу нашому слава, честь і подяка. Амінь.